Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. І сьогодні я хочу продовжити будувати наш готель. Він у нас буде виглядати великим, не маленьким, тому що якщо він буде маленький, то тут ніхто жити не захоче, а він потрібно бути великим. Так. Ось так от він у нас буде поки що виглядати, як ви бачите. Поки що дуже гарно у мене виходить. Скажіть, друзі, якщо ви вважаєте, що гарно, то пишіть це в коментарях. Я завжди їх читаю і можу навіть зняти відео про те, що ви хочете. Тоді пишіть, пишіть. Угу, так, ще мені тут треба три блоки зробити. Так, тому що я вважаю, що лифт у нас буде десь ось тут. От. Да ні, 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 тут віконце, ну посередині тоді. Посередині тоді. О, в мене є ідея, як зробити мій готель. Ось так от віконце ми будемо ставити. Ось так от. І ось так. Я трішечки не так зробив. Можна прибрати. Все, та і ось так от його зробити. Та я не знаю, як мені зовсім все зробити. Я вважаю, що так буде нам краще виглядати. Так, тут три, тут три. Угу, так. Ну, це якось криво виглядає. Ну, нічого страшного, тому що тут у нас буде лифт. А ну як це виглядає? Підождіть. Ні, ну виглядає дуже гарно. Для мене дуже. Але воно не рівне, ну добре, нічого страшного. Так, ось так от якось це буде виглядати в нас. Я хочу все зламати, щоб позначити середину. Ну, ось так от, друзі. І зараз я хочу, якщо в нас вже все це є, я хочу побудувати центр, де ми будемо торгуватися. Так, нам треба поставити, так, що це було? Дерево. Ось таке от, воно дуже гарне і дуже гарно можна його побачити. Так, ще ми поставимо це. Ага, потім. Ні, ну двері в мене є, я можу вам показати. Ось вони. Так. Угу. Ой, я трішечки не туди пішов. Я можу це взяти і це. Так. Я тут хотів, чому я це дерево брав? Тому що я хотів зробити якось гарно.
Стіл так ідемо. Ні, так не гарно буде виглядати. Я тільки що поламав нам підлогу. Добре, нічого страшного. Я вважаю, що найкраще це їх прибрати ось такі ось. Так, треба взяти калітку. Угу, ось вона. І побудувати стіл. Так, стіл побудувати, щоб ми могли щось тут покупати. Так. Коричневий ми беремо, тому що це як дерево, а дерево дуже вписується в наш готель. Чи давайте білу візьмемо? Давайте білу, так. Ну, по-перше, треба подивитися, як вона буде виглядати, якщо це біла. О, так, біла це інше діло. Біла нам підходить ще гарніше. Біла це те, що нам потрібно, а то я вже устав коричневий. О, ось так от дуже гарно у нас виходить. А може, давайте ми зробимо... О, ні, в мене є інша ідея, друзі. Я все от ламаю. Ось так от, друзі, давайте ми це ось так от зробимо. А потім це ми приберемо. О, так вже інше діло. Також дуже гарно. Так, треба і це підібрати. Ось так от, друзі, все я побудував. І давайте ми ще трішечки вперед це зробимо, щоб в мене тут місце було. Ось так от, друзі. А зараз ми будемо ось так от це робити. Да, друзі, ось так от. Дуже гарно. Так, і тут ми зробимо це. Ось так от прекрасно. І тут можна брати біле, ну, щоб можна було жити в нашому готелі, треба взяти візитку. Так, а ось так от. Треба взяти візитку, щоб в нього жити в нашому готелі. Так, друзі, треба брати візитку, щоб можна було жити в нашому готелі. І це дуже обов'язково, тому що якщо ви не візьмете, то вас можуть не пустити в наш готель, тому що він дуже гарний. Ага, а може ми замість цього люки зробимо? О, так, люки гарніше будуть дивитися, так. Тут можна стати в очередь, щоб почекати, коли вам це дадуть, друзі. А поки що я ось так ось зверху це поставлю. Так, тут продовження стола нашого буде, а тут вже буде виход, де можна вже виходити.
Ось так от, друзі, все у нас зроблено дуже чудово. І можна, да, навіть написати тут щось. Так, а може ми ось так ось зробимо, як вам? Мені так подобається якось трішечки більше. О, так, більше мені подобається. І тут у нас буде скриня, так, а скриня, де у нас тут була? Так, то що і скрині нема, а ось скриня. Ось ця скриня, щоб можна ложити щось сюди, все. Тут вже можна брати візитки, а потім тут ми можемо зробити якийсь невеликий ресторан, щоб можна було трішечки, коли ви чекаєте, поїсти. Як вам ідея? Мені дуже подобається така ідея, тому що ресторан в готелі — це те, що потрібно. Так, треба взяти білий колір. В моєму готелі все буде біле, тому що я люблю білий колір, але це не мій улюблений колір. Так, тут перший столик, а тут у нас буде другий. А посередині, знаєте, що у нас, друзі? Так, я хотів тут лифт зробити, то тоді мені його треба зробити посередині. Так, тут у нас теж буде, але він буде меншим. І можна зробити навіть, я не знаю, ну все. Ресторан готовий в нас вже тут. Можна робити лавочку. Так. А може треба трішечки ось сюди. Так, ось так от і ось так от, друзі, можна тут сидіти та й замовляти, що ви хочете. Ви можете замовити те, що вам угодно, і те, що у вас є в вашій голові, друзі. Це не заборонено, можна все, що ви хочете. Так, тут я теж все білим зроблю. І все, друзі, тут можна брати все, що вам завгодно. А щоб це брати, тут у нас буде... Так, ні, скриня ні, щось покраще. Давайте... У нас тут буде... Та навіть я не знаю, давайте...
Скриня Енду нам не підходило. Давайте бочку. Так, бо бочку тут у нас буде бочка, тут ми можемо брати все, що ми захочемо. Тут можна брати все. Так, ну вже ніч в нас почалася. Я вважаю, що вам сподобалося. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете побачити більше відео про мене і про мій готель, щоб ви побачили, як я буду будувати лифт. Так, для цього вам треба поставити лайк, підтримати Давида та підписатися на мій канал. Всім до побачення!